Всім привіт! Сьогодні 24 квітня 2023 рік, Київська область. Сьогодні нарешті хочу вам показати свою розквітлу стрелицію королевську. Нарешті я наживо побачила її цвітіння. Хоча одна квітка, але ж таки приємно. Особливо приємно, то що ця рослина вирощена з насіння. В минулому році вона в мене теж цвіла, але це було на початку війни практично. Я з Києва ніяк не могла сюди добратися у приватний будинок, а коли вже добралася, то побачила вже, що вона відцвіла. Тобто наживо я не бачила. Ну, от зараз нарешті я дочекалася, досить довго тримався бутон такий закритий. Потім спочатку він прямо так стирчав, а потім він нахилився, отак, бачите, такою буквою Г. Нахилився і поступово повилазили з нього ці лепесточки райські. Спочатку помаранчеві вилізли, а потім сині. Ще називають її райська пташка, цю рослину. Ну, насправді вона схожа так на якусь колібрі. Так, розкажу вам. Покажу спочатку, як вона виглядає. Ну, зараз вона виглядає не досить так пристойно, як хотілося би. От, мабуть, тільки декілька таких листів непоганих в неї є. А решта її покрутило. Чому? Що вона підмерзла. Я навіть і не думала, що вона і зацвіте. Коли в теплиці були дуже-дуже низькі температури, в мене декілька рослин загинули від цього. Ось не було опалення. І так вийшло, бачите, що це відобразилось на листях чомусь. Бачите, декілька листочків я тут от з цих пазух визволяла, бо вони там застряли і так вони покорьожились, бо погано їм було вилазити. Ну, але ж листя з'являється. Так. Ну, розкажу вам пару слів, бо є питання по стрелиціям. В мене є, ось, бачите, ця королевська, і ще в мене є Миколая, потім вам її покажу. Королевська я виростила з насінини вже практично 5 років тому.
Я купила пакетик насінь. Там було, я вже не пам'ятаю, скільки, або 3, або 5, не більше. Я їх посадила. В той час в мене таке було захоплення різними посівами. <laughs> Була зима, як я пам'ятаю, було сумно. Ну, нема чого було робити. Теплиці в мене тоді не було. І я набрала різного насіння. Там в мене і пітахая була, і карамбола, і фейхоа. Вже не пам'ятаю, що там ще в мене було. Ну, всяке. А, був лавр. Отож, лавр в мене теж з насіння вирощений, і цю стрелицю. Накидала у класман, у стаканчики у класмані я пророщувала, накидала цих насінь, підписала, чекала, чекала. Ну, пітахая, звісно, там та ж карамбола. В принципі, фейхоа більш-менш вони проклюнулись там теж, ну, десь місяць, може більше, я вже не пам'ятаю. Але що лавр, що стрелиція, нічого не відбувалося. То, що пройшло більше 3 місяців, це 100%. Я вже не сподівалася, що вони проростуть. І тому я цей ґрунт, так я його не розкопувала навіть, я цей ґрунт висипала десь кудись, до когось. <laughs> Куди я висипала, не пам'ятаю, але пам'ятаю добре, що коли в мене ці рослини стояли на кухні, на першому поверсі, на підвіконні, і щось росло. Мабуть, цитруси якісь, не пам'ятаю. І побачила, що якісь такі росточки вилізли, такі стрьомні. Ну, лавр ще більш-менш, там же ж запах все ж таки є. Я його якось так досить швидко ідентифікувала. Але стрелицю там я зразу і не зрозуміла, що це вона. Потім, коли я побачила, що я вже й забула, пройшло місяців, ну я не знаю, дуже довго вона прокльовувалась. Потім я вже почитала інформацію, в одному чи в двох якихось джерелах я знайшла, що насіння дуже-дуже довго прокльовується. І так воно і вийшло, десь місяців, може, 5. Не буду вам брехати, ну дуже багато і дуже нудно. Але ж таки одна насінина проросла. Ось, і проросла вона, і почала рости. Ґрунт, потім я її відокремила з того горшика, і лавр, і цю стрелицю посадила в окремі горшики. Ґрунт в мене такий, як в цитрусах, звичайний, нічого особливого. Ґрунт тоді я ще не була знайома з компасаною, тоді був якийсь торфяний субстрат, я пам'ятаю, з додаванням перліту.
Такий легкий ґрунт досить. І вона почала рости. Моє спостереження таке цікаве, що вона влітку вона росте, а взимку вона не росте зовсім. Ну, я не бачила, щоб вона в мене викидала якісь листя у зимовий період. Ось. І підживлюю я її так, як звичайні рослини, квітучі. Яке там добриво в мене є для тих же он калачики, бачите, в мене. Буду на наступному тижні вже їх виносити на вулицю. Калачики, що там в мене ще є таке квітуче? Брунфельсія. Що ще? <laughs> Я вже свої всі рослини не дуже і пам'ятаю. Отак розвожу для якихось рослин своїх і тут наливаю, підливаю трошки. Не дуже цим так захоплююсь сильно. Я, в принципі, взагалі не дуже так багато лью добрива під рослини. Так, і я вже за цей період три рази змінювала горшик. Горшик такий собі. Ну, так, щоб вам не десь літрів, мабуть, він на 15-14, щось таке. Це у минулому році я її туди перевалила вже. Коріння там таке, ну, але ж в порівнянні з стреліцією Миколая, потім вам її покажу. Якщо ви не бачили, то це маленька діточка, такий лилипут. Ну, ось так вона. Ще подивіться, яка квітка. Рослина молоденька. Як я вам вже казала, друге цвітіння. Вперше вона розквітла десь в 3,5 роки. Зараз їй 4,5, близько, мабуть, вже й 5. Я ж кажу, не дуже так сильно підраховую, але ж яка, ну, погрішність така невелика. Не так, як кажуть, що десь я читала, нещодавно був пост про стрелицю королевську і писали, що вона квітне. <laughs> Таке взагалі написали, що вона квітне раз на 30 років. Або ще хтось писав, що вона, ой, то так дуже довго вам чекати, мабуть, і не дочекаєтесь. Але ж, бачите, вона королевська, вона з насіння, це не відокремлена, там, як ділянка від неї. Ось, щоб там випускала вона з коріння. Це насіння, посів насіння. І бачите, вона вже квітне. По одній квіточці, у минулому році одна квіточка, зараз одна квіточка, але ж вона розквітла. Ну, побачили, подивувалися, яка вона красива. Сподіваюся, що у наступному році, якщо все буде гаразд, може парочку квіточок вона видасть.
Але ж бачите, одна рослина і одна квітка. Бо ті стрелиці, як бачила в Епіцентрі, наприклад, продають такі пишні, багато. Ну, там багато рослин у горщику і багато квітів. Може, вона там якось ще поділиться. От тут, з цієї сторони можна подивитися. Дуже м'ясисте коріння в неї таке товсте. Вже, бачите, поки я тянула, думала, коли я зніму, вам покажу її, вона вже, бачите, квітка в'януть починає, вона вже починає відцвітати. Стримко так, дуже, дуже, дуже несподівано потепліло в нас. В теплиці зараз близько 30 градусів. Вона, бачите, як реагує, вона розпустилася і квітка. Ну, але ж квітка вже, ну скільки, як вона розкрилася, 2, може 3 тижні. Дуже цікава рослина. Зараз підемо, подивимося на стрелицю Миколая. Хоч вона і не цвіте, але побачите, яка вона дилда в порівнянні з цією. Ну, ось заходимо в другу теплицю, де в мене росте стрелиція Миколая. Так, щоб ви уявляли розмір, будемо наближатися поступово до неї. От з другого поверху я спускаюсь. І ось вона висаджена в ґрунт. Горщик в неї вже був практично мені, ну, трошки нижче поясу. Ой, далеко відійти. Ну, зараз вона вже висотою, оцей лист, самий високий, висотою десь, я думаю, що 2 метра, 2,30, мабуть. Оці два листи, бачите, красивих, світлих, вона випустила вже у ґрунті після пересадки. Бачите, яке листя. Таке собі не слабе. Можна вкритися, як от ковдрою, і спати. <laughs> От листя яке. Ось так вона росте. Вже не треба її так поливати часто, як я поливала раніше, бо вона дуже, дуже швидко випивала всю воду.
Рости їй тут ще можна ще в один отакий от зріст. Бо десь у мене тут в коньке, я зараз точно вам не скажу, але не менше, ніж метрів 6. Я її свідомо посадила сюди, де сама висока відстань до конька. Бачите, яка висота. Для того, щоб було куди рости. Бо я у відкритому ґрунті, у природі, її ну, так як вона росте у природі, я бачила, вона дуже висока. Дуже-дуже-дуже висока. І вона тільки зацвітає, коли вона набирає свого росту, віку, я так розумію, відповідного для цього. Не така вона швидка, як стрелиція королевська. Але будемо спостерігати і будемо сподіватися на цвітіння. А так, коли буду знімати огляд, я вам далі покажу, що у мене тут цікавого ще. А поки що ось так вона виглядає. Ось так росте. Така собі немаленька. На все добре, до побачення.